Це «Підсумки», я Вахтанг Кіпіані, вітаю вас. Чи вдасться профільтрувати списки кандидатів у депутати від потенційних тушек? Якою буде нова Конституція України? Головні теми нашої сьогоднішньої програми. Важлива політична віха тижня – підписання лідерами об'єднаної опозиції декларації про забезпечення чесних і прозорих парламентських виборів. Під документом 8 підписів Юлії Тимошенко. До речі, не було пояснень, як саме вона першою поставила автограф Арсенія Яценюка, Олександра Турчинова, Сергія Соболєва, Бориса Тарасюка, В'ячеслава Кириленка. Замість лідера народної самооборони Юрія Луценка підпис поставив його заступник, народний депутат Юрій Гримчак. Анатолій Гриценко, лідер партії «Громадянська платформа», теж поставив свій підпис. Це стало свідченням його приєднання до об'єднаної опозиції. Як очікується, ближчими днями відбудеться офіційне приєднання до опозиційної коаліції так званих диванних партій – Європейської, яку очолює Микола Катеринчук, та партії захисту вітчизни Юрія Кармазіна. Текст підписаної декларації містить багато обіцянок, пафосу і мало конкретики. Для забезпечення чесних і прозорих виборів опозиція зобов'язується не застосовувати технології прямого та непрямого підкупу виборців, не впливати на їхній вибір грошима та іншими матеріальними цінностями. Батьківщина обіцяє сформувати виборчий партійний список та список мажоритарників у відкритому режимі, опублікувати автобіографії кандидатів, їх декларації про доходи, свідоцтво про освіту, відомості про громадянство. І нарешті звучить запевнення не допустити висунення кандидатів у народні депутати від «Батьківщини» осіб, які були причетні до порушення прав і свобод людини, до корупційних дій, які систематично не брали участі в роботі Верховної Ради, приховували свої доходи та майно від декларування, а також змінювали свою політичну позицію всупереч волевиявленню виборців. До слова, в маніфесті вказано, що опозиція поважає право на власний політичний вибір тих громадян, які не поділяють поглядів об'єднаної опозиції. Треба розуміти, тепер стане менше категоричних заяв її лідерів, які активно поширюють формулу «хто не з нами, той від партії регіонів». Це правильно у політиці, але в житті не так. Багато фарб, не тільки чорна і біла. Доволі неочікувана підтримка прийшла опозиції, звідки не чекали. Предстоятель Української православної церкви Київського патріархату патріарх Філарет нагородив Арсенія Яценюка, Олександра Турчинова, Андрія Кожем'якіна та Миколу Мартиненка церковними відзнаками – орденами святого рівноапостольного Володимира Великого та святого Юрія Переможця. Патріарх побажав об'єднаній опозиції успіху в захисті інтересів української держави, свободи, демократії та прав українців. Раніше, коли владики іншої конфесії Української православної церкви, яка перебуває в канонічній єдності з Московською патріархією, підтримували словом і ділом політиків з партії регіонів, опозиція завжди критикувала їх за це, називаючи це втручанням церкви у справи держави.
А зараз Андрій Сайчук про те, чи справді опозиційні партії здатні на самоочищення та критерії, за якими можна буде з'ясувати чесність і відповідальність політиків.
До офіційного старту виборчої кампанії залишається місяць, проте жодна політична сила, яка претендує на місця в парламенті, досі не оприлюднила списки кандидатів. Непрозорим залишається і процес відбору кандидатів в нардепи від об'єднаної опозиції. Давайте пригадаємо, на виборах 2007 року блоки Юлії Тимошенко і Нашої України народної самооборони мали разом 228 голосів. А сьогодні в опозиції залишилося 165 депутатів. Зі 156 бютівців 56 обрали шлях тушки. Фактично кожен третій. В НУНС перебіжчики записався приблизно кожен десятий. За такої тенденції в наступному скликанні партія Януковича може мати 300 голосів. Керівники об'єднаної опозиції самі заявляють, потенційні тушки не повинні потрапити в парламент. Проте оприлюднені методи боротьби з майбутніми зрадами виглядають щонайменше наївно з вуст цинічного українського політикуму.
І ті, хто по списку йде, і ті, хто йде по мажоритарних округах, разом з своїми сім'ями, разом з своїми родичами в церквах перед Богом, не тільки на нарадах перед громадами, але от давати клятву, давати цю, присягатись і в кінці кінців виписати цю присягу і дійсно зробити її публічно.
Щоправда, цього тижня, окрім розмов про клятвені ритуали, об'єднана опозиція не без тиску з боку громадськості затвердила принципи відбору кандидатів. Документ містить, зокрема, зобов'язання у відкритому режимі формувати списки, публікувати кандидатами декларації доходів. Проте, коли ці пункти будуть виконані? За день до реєстрації в ЦВК? До прикладу, сам Олександр Турчинов, людина, яка безпосередньо відповідає за формування списку від «Батьківщини», ще з минулого року не виконав обіцянку оприлюднити свої статки та джерела доходів. Що вже казати про кандидатів, які фінансуватимуть кампанію?
Легко сказать, что давайте пройдем кампанию, только у нас денег нет. А на самом деле, вот как провести кампанию, если нет денег? Это невозможно, да? Поэтому места, конечно, будут продаваться в какой-то там определенной процентном, наверное, каком-то определенном соотношении по сравнению с остальным списком. Как поведут себя эти люди в парламенте следующего созыва, но во многом это зависит от ситуации в парламенте.
Решта критеріїв відбору кандидатів в депутати від об'єднаної опозиції фактично повторює пункти маніфесту громадської ініціативи «Чесно». Відсутність фактів порушень прав і свобод людини, незмінність політичної позиції відповідно до волевиявлення виборців, непричетність до корупційних дій, прозорість задекларованих доходів та майна та їх відповідність способу життя, особисте голосування в парламенті, участь у засіданнях парламенту та роботі комітетів. Очевидно, що пункти нерівноцінні. Якщо голосування чужою карткою цим грішать майже всі без винятку депутати, то, скажімо, з корупційними діями не все так просто.
Всю інформацію ми беремо з відкритих джерел, тобто якісь там Чутки, домисли, що хтось десь там був кимось колись, для нас, не є аргументом. Те, що є задокументовано, зафіксовано, в тому числі через журналістські розслідування, це є об'єктом нашої уваги.
Активісти кампанії «Чесно» підкреслюють, взяли лише найелементарніші базові критерії, опускати планку далі просто нікуди. І попри це, серед нинішнього депутатського корпусу мало хто їм відповідає.
З нинішнього складу парламенту, щоб так трішки відкрити таємницю, там про половину можна мріяти. Мова там йде про буквально декілька відсотків людей, які відповідають. Це ті герої, які зараз є сьогодні в парламенті.
Очевидно, що головні баталії майбутніх виборів розгортатимуться саме в мажоритарних округах. Саме тут партія влади збирається компенсувати падіння власного рейтингу. Наш українець Ярослав Кендзьор переконаний, для опозиції мажоритарка стане суцільним ватерлоо. Навіть на Львівщині, де рейтинг партії регіонів майже від'ємний, з 12 округів, на думку Кендзьора, 6 переможуть заможні, лояльні до влади ставленики регіоналів, проти яких опозиція збирається висунути відверто непрохідних кандидатів.
Я розмовляв з цього приводу з Арсенієм Петровичем. Я йому розказував ситуацію на Яворівському, Жовківському районі, де вже округ опрацьовує той же ж Тарас Козак. Арсеній Петрович відмахнувся, каже, це не має значення, наша людина прийде із нашим мандатом, що він єдиний від опозиції, і він виграє. Кажу, дай Боже, нашому теляті вовка з'їсти.
Сам Кендзьор, колишній дисидент і багаторічний соратник легендарного В'ячеслава Чорновола, взагалі вирішив відмовитися від участі у виборах. Каже, не хоче бути в одному списку з нинішніми опозиціонерами.
Скільки вони міняли позицію, принаймні за оце шосте скликання. То вони вірні Ющенку були, то вони потім повернулися до Юлії Володимирівни, то вони з владою, з Януковичем браталися. Я дивлюся на сьогоднішніх політиків, мені моторошно стає. Мені жаль Україну.
Утім, ініціатори руху «Чесно» переконують, перша спроба з боку громадськості контролювати списки кандидатів не стане працею Сизифа і принесе результат.
Я впевнений, що політика, починаючи з цих виборів, буде мінятися. Може робити прогноз, що в наступному парламенті, який буде малолегітимний, буде, я навіть сумніваюся, що він і відсидить своїх 5 років, але кількість депутатів, які будуть ходити на роботу, голосувати своїми картками, буде значно більша, а кількість там перебіжчиків буде значно менша.
Попереду в активістів «Чесно» багато роботи. Через сито критеріїв чесності треба пропустити близько 4 тисяч кандидатів. Реєстрація завершується 9 січня, і чим довше опозиція зволікатиме з оприлюдненням списків, тим більша ймовірність, що там опиняться зрадники. Андрій Сачук, Євгенія Моторевська, Антон Деркач, ТVi.
В сюжеті згадувався рух «Чесно». Це коаліція зі 150 громадських організацій. Ми запросили до студії Вікторію Сюмар, директора Інституту масової інформації, яка теж безпосередньо бере участь у фільтрації майбутніх нардепів.
Добрий вечір.
Добре. На цьому тижні якраз ви були на зустрічі з опозиційними фракціями. Власне, це було засідання фракції БЮТ, до якої прийшли, я так розумію, представники фракції «Наша Україна».
Ні, там була зустріч з лідерами опозиції.
Окей.
Насправді, вперше, ну, буквально всі лідери так званої об'єднаної опозиції прийшли на зустріч з представниками громадськості, не з рухом «Чесно».
Сіли за один стіл. Угу.
Хоча рух «Чесно» просив про це 2 місяці, тому що в нас була дуже конкретна угода, ну, в якій йшлося про конкретні речі, да, як ми можемо взаємодіяти, що рух «Чесно» бере на себе зобов'язання профільтрувати, дослідити депутатів, подивитися, чи є там оті всі факти порушень громадяни України, які хочуть знати. Да, ми провели соціологію, відповідно, люди підтримують ці критерії.
Але йдеться тільки про депутатів чи і про кандидатів так само?
І про кандидатів, звісно, в першу чергу про кандидатів.
Тобто і кандидатів, і депутатів. Так?
Да, ну, тобто ми виходили з того, що депутатів ми хочемо дослідити всіх, показати, більшість з них все одно буде балотуватися в той чи інший спосіб. Проте, звісно, всіх кандидатів і в мажоритарних округах ми так само збираємося досліджувати. І повертаючись до опозиції, то треба сказати, що дуже довго ми просили про таку зустріч, тому що в угоді є один важливий пункт, що ми досліджуємо, але політичні сили беруть на себе зобов'язання виключати тих, хто не відповідає критеріям. В такий спосіб ми чесно хотіли допомогти політичним партіям позбутися того балансу, який насправді рейтингом баласту, так, <laughs> того баласту, який рейтингом, звісно, в них ну, тягне їх назад, тому що поява таких, звісно, це буде багато чорного піару, багато всього іншого.
Баласту. Ну і по яких буде бита їхня опозиція. Ну і зрештою, чому, я так розумію, це не вдалося на даний момент?
Ну, поки що угоду підписати не вдалося, проте зустріч відбулася і опозиція пішла таким шляхом. Вони підписали декларацію, в якій заявили, що кандидатів, які не відповідають критеріям, вони включати до списків не будуть. Це ніби не зобов'язання нам, а зобов'язання перед українською громадою.
Тобто на себе взяли зобов'язання без взаємності, так мовити, зі чесно.
Так. Так, ну це теж суттєвий такий крок вперед, звісно.
А чи можна, власне, сказати, які найбільше от питань з тих шести критеріїв, які звучали у нас в сюжеті Андрія Сайчука, які викликають у опозиції, бо з нею ви найбільше, напевно, говорили, ну, несприйняття і які вони не хочуть, ну, власне, виконувати?
Ви знаєте, ми говорили з усіма. Тобто ми спочатку навіть говорили там із партією регіонів. Ми не хочемо там, щоб нас звинувачували, що ми хочемо там якось там когось там, да, звинувачувати в чомусь, чого немає. Говорили з молодими так званими політичними проектами.
Це з ким?
А це з Гриценком спочатку, ще допоки він не був членом об'єднаної опозиції, він підписав цю угоду першим. І з «Ударом» Віталій Кличко так само її підписав, і навіть з'їзд Віталія Кличка проголосував за те, щоб ось ці критерії враховувати при формуванні списку. І, в принципі, ми бачимо такі, знаєте, дуже серйозну підтримку цих речей в регіонах, тому що місцеві активісти партій дуже хочуть, насправді, аби їхні верховні товариші рахувалися, вожді, ну, враховували ці моменти, бо вони так само хочуть жити в нормальному якомусь політичному оточенні існувати.
Вожді. Скажіть, а «Свобода» і партія Королевської бере участь в цьому процесі?
Поки що ні, але будемо розмовляти, звісно, з ними. Тобто ми, звісно, будемо враховувати соціологію в цьому процесі, тому що важливо все-таки врахувати прохідні політичні сили для того, щоб, ну, мета є конкретна, щоб якість майбутнього парламенту була кращою, була вищою.
Але у нас виходить більше претензій до опозиції, бо вона принаймні йде на якийсь контакт. З партією регіонів,
Я вам навіть скажу, чому ще. Тому що виборець опозиції дуже хоче, аби ці політичні партії дотримувалися цих критеріїв.
ну, чесних виборів, чесних списків, так.
От цікаво, ми проводили соціологію по кожному з критеріїв. Найбільше люди притримуються, ну, підтримують критерій відсутність корупції і, значить, чи відповідає рівень життя задекларованим доходам. Тобто люди втомилися від цих багатіїв у владі, які нібито не мають нічого, крім бюджетних.
Ну, як бідні, як церковні миші, хочеться їм допомогти.
Да, абсолютно, а живуть в палацах. І люди від цього втомилися, і вони цього не хочуть. І що найцікавіше, що це викликає спротив величезний саме у виборця спочатку партії «Батьківщина», потім у виборця партії «Фронт змін», а потім у виборця Віталія Кличка, тобто демократично орієнтованого виборця.
Угу.
У структурі виборців партії регіонів, ну там 30% підтримують цей критерій. Там люди хочуть, щоб щось там депутат їм зробив на місцях. Тобто інше сприйняття. І тому, звісно, до опозиції більше уваги в цьому сенсі.
На цьому тижні ви написали статтю на «Українську правду», і там цитата є, власне, ви цитуєте Арсенія Яценюка, який зізнається в тому, що виконати один з, принаймні, з пунктів,
У вас зізнався тут в студії, да?
зізнався, ви його процитували, ми цитуємо тепер вдруге. Я вам чесно кажу, що навіть я віддавав свою картку декілька разів. Ви ж хочете чесності? Ну, кажу вам чесно. Виникає питання, чому він, власне, віддає свою картку і чому він вже зараз теоретично не потрапляє під критерії чесно? Що з цим робити, зрештою?
Я думаю, це треба міняти однозначно, тому що це є порушення закону. Якщо в нас так легко зізнаються в порушенні законів люди, які ці закони пишуть і ухвалюють, Конституцію, то чекати від того, що це будуть робити всі інші, ну це дуже марна справа.
Ну, не просто закону, Конституції, зрештою.
Так? Тобто треба, ну, змінювати щось в собі. Зізнався, це, напевно, перший крок до зміни. Я хочу вірити саме в таке.
Так. На цьому ж тижні інший депутат-опозиціонер Віктор Уколов написав у себе в Фейсбуці, що засідання парламентської фракції БЮТ, на яке якраз були запрошені представники об'єднаної опозиції, Турчинов, Кожем'якін, Томенко, Яценюк, Гриценко, Гримчак, сиділи поруч. Це вперше.
Це ця зустріч про
І перше головне рішення стало повернення до обов'язкового персонального голосування. Тобто можна сказати, що перший крок зроблено на зустріч.
Так, вони нам пообіцяли на зустрічі. Да, на зустрічі, ну, ми довго домагалися цього визнання, що це є проблема, що її треба вирішувати. І нам було обіцяно, що опозиція почне це впроваджувати. І ми, в принципі, казали, що якщо влада цього не дотримується, а у владі там, у партії влади, там ми бачимо, що дуже мало людей взагалі ходять на роботу, бо там дуже багато мільйонерів і мільярдерів, да, в яких є, очевидно, чим займатися, окрім написанням законів і голосуванням, ну там натисканням на кнопочки. То, відповідно, якщо рішення ухвалюється такою більшістю, якої реально немає, де нема 226 голосів, а опозиція буде голосувати особистими картками, вона зможе просто ну, оскаржувати ухвалення цих законів. Вони будуть нелегітимні.
Ну, можна сказати, що оскарження нічого не дасть, як це було неодноразово. Але от поки ви от таким чином чистоплюйським, даруйте, намагаєтесь вивести на чесну політику, ну, політиків з опозиції, інші громадські активісти працюють перед комп'ютерами, щоб надрукувати листівки і просвітити народну люстрацію тих політиків, які, ну, з їхньої точки зору, нечесні.
Але це єдиний шлях.
Ось як виглядав десант учасників руху «Відсіч» у Новоград-Волинський район на Житомирщині. Там балотується до Верховної Ради її нинішній спікер Володимир Литвин.
Відпусти, розірви і викинь за вікно. Залиши, прости, що було так давно. Не чекай, а тікай, сховай свої сліди. Тільки знай, кохай, на місці не сиди. Розпали почуття сильніше за вогонь. Увімкнись, закалися, потім оголонь. Пропади, розчинись і потім затануй. А тоді знов з'явись і сили не жалкуй.
Вікторія, як ви думаєте, от таке ходіння в народ – ефективний метод? Можливо, навіть більш ефективний, ніж те, що ви намагаєтесь аналізувати декларації, перевіряти їхні обіцянки паперові і електронні?
Знаєте, я думаю, що будь-які методи роботи, якщо люди щось роблять, і ця робота є правдивою, тобто вона про реальні речі, це є все ефективно. Воно все є взаємодоповнююче. Тому що наші матеріали, які ми, звичайно, поширюємо через ЗМІ, хоча, можливо, якщо партії не будуть виконувати угоди підписані, То будемо і виходити ось так от працювати з людьми, да, як ми це бачили, для того, щоб показати, слухайте, вони навіть публічно взяли на себе зобов'язання і їх не виконують.
І клеїти, да.
Тобто все можливо. Будь-яка ось така робота правди боїться сьогодні ті, хто звикли використовувати владу як там винятково як ресурс просто для того, щоб добратися і набити собі кишені. І ось ця правда, вона є найбільш страшною. Її треба донести до людей. Донести не так просто. Ми ж знаємо, що відбувається на центральних телеканалах. І звідти люди, все ж таки 70% українців беруть основну інформацію, що відбувається.
Отримати інформацію, так.
TVi 1, так? П'ятий канал теж не надто добре представлений і не має там великих можливостей виходу. І ну, лишається лише інтернет, не так багато можливостей людям дізнатися, хто є хто.
Ну, от вже виборча кампанія неофіційно почалася, бачимо борди, бачимо телевізійну рекламу, до нас вже рятують, покращують і так далі. Чи вже на даний момент ви можете сказати, що деякі з кандидатів у народні депутати там, чи лідерів виборчих списків майбутніх вже зараз, ну, почали виборчу кампанію і на які гроші це робиться?
Ну, ви знаєте, за які гроші взагалі ніхто сказати в цій країні не може, тому що виборчі фонди не сформовані. Звідки люди беруть, ну це десятки мільйонів ледь не щомісяця на те, щоб джинсою просто такою замовною забити
Давайте скажемо, джинса – це замовні матеріали в пресі, так?
і в пресі, і на радіо. Ви послухайте новини, то ви там почуєте, що там два політика ну, просто роблять все в цій країні, які насправді є, ну, тільки кандидатами всього лише. От, і якщо ви подивитеся справді на ці борди, це все шалені гроші, це величезні гроші.
Ну і вже, зрештою, власне, рух «Чесно» рахує, скільки ці гроші, скільки ці кандидати використали грошей до початку виборчої кампанії.
Звідки вони? А ми якраз не ставили собі за мету порахувати гроші. Я сподіваюся, що це хтось зробить інше з громадських активістів. Але я можу сказати одне, що бачучи ось цю величезний масив реклами, яка коштує неймовірно дорого, ми навіть там можемо прикинути оцей прайм-тайм футбол на каналі Україна і кількість реклами.
Ну, це десятки тисяч доларів коштує, так.
Так, це просто один вихід, да, треба чесно сказати. От, то в цій ситуації ми дивимося, а скільки людина задекларувала? Тому що людина каже, що вона це веде з власних коштів.
Ну, зрештою, це буде оприлюднено, і ми подивимось ближчим часом.
Так, і ми співставимо по кожному кандидату, і тоді будемо дивитися на красиві фото, на красиві декларації, скільки людина податків заплатила, аби пенсіонерів утримувати, і з чого, з бюджетних грошей, і скільки витратила на рекламу, і чи потрібна пенсіонерам така політика і такі політики.
Так. І скільки витратила на телерекламу під час футболу? Дякую. Дякую, Вікторія. Це Вікторія Сюмар, директор Інституту масової інформації, яка бере участь в русі «Чесно», фільтрують майбутню Верховну Раду. А в понеділок має, тобто завтра, має відбутись судове засідання в справі корпорації «Єдині енергетичні системи України», на яке викликали ув'язнену Юлію Тимошенко.
Комісія Міністерства охорони здоров'я України зробила рекомендації Київському районному суду Харкова, як створити належні умови для перебування екс-прем'єрки на судовому засіданні. Водночас голова берлінської клініки Шаріте, який вчора зустрічався з Тимошенко, заявив, що її не можна етапувати до суду, бо це зведе на нівець всі зусилля лікарів. Захист опозиціонерки раніше наполягав, що слухання справи необхідно не відкласти, а припинити до повного одужання обвинуваченої. І от буквально кілька годин тому перед ефіром стало відомо, це офіційна інформація, що Юлія Тимошенко написала заяву про відмову від участі в судовому процесі, і Державна пенітенціарна система, служба в понеділок не буде доставляти її до суду. А зараз про деякі інші важливі події тижня в короткому огляді. Ім'я президента Єгипту нарешті оголосили. Ним став лідер руху «Брати-мусульмани» Мохамед Мурсі. За даними виборчкому, 60-річний Мурсі отримав майже 52% голосів, а за його опонента Ахмеда Шафіка проголосували трохи більше 48%. Площа Тахрір, на якій постійно перебували тисячі прихильників політичного ісламу, зустріли перемогу Мурсі оплесками. У Каїрі посилено заходи безпеки. Будівля виборчої комісії оточена танками. Кореспондент BBC відзначає, що країна глибоко розколота і ситуація може ще більше загостритись після оголошення результатів виборів. Служба безпеки України переслідує журналіста «Української правди». Про це у своєму блозі написала головний редактор видання Олена Притула. За інформацією, якою володіє редакція, за журналістом, ім'я якого не названо, ведеться зовнішнє спостереження, прослуховуються його телефонні розмови. Кореспондента УП, який досліджував історію з так званими дніпропетровськими терористами, затримали співробітники Служби безпеки. Протримали понад 6 годин, безпідставно обшукали його сумку з особистими речами. Прес-служба СБУ сухо прокоментувала інцидент. Усі процесуальні дії стосовно цього громадянина здійснювалися відповідно до чинного законодавства. Депутатська фракція партії регіонів у Волинській обласній раді підтримала звернення інших депутатів представницького органу до голови Верховної Ради Володимира Литвина з вимогою на державному рівні визнати українську повстанську армію воюючою стороною у Другій світовій війні, а живим ветеранам УПА надати статус учасників бойових дій. Раніше представники правлячої партії неодноразово висловлювалися проти урівняння у правах комбатантів радянської та повстанської армій. Об'єкти Укрзалізниці будуть приватизовані, але не на класичних для України умовах. Заява голови фонду держмайна Олександра Рябченка залишає більше питань, ніж відповідей. Обіцяють не класичну приватизацію, а реструктуризацію, при якій залізницю буде розділено на низку акціонерних товариств. Причому непрофільні активи так і підуть з молотка. Цей процес має бути завершений до кінця 2014 року. В кінці лютого гендиректор Укрзалізниці Володимир Козак категорично заявив, що державний монополіст не буде приватизований в результаті ухвалення законопроєктів про реформування.
За кілька хвилин розмова про те, що відбувається на засіданнях і за лаштунками Конституційної асамблеї, де обговорюється новий основний закон. А потім у традиційному огляді родзинок блогосфери і Фейсбука про те, як партія регіонів рекрутує прихильників у державних установах та арешт в Азербайджані героя інтернет-мема «Давай до свидання». Все це після короткої реклами.